Наразі Харків готується до зими, ремонтуються тепломережі. Як ви вважаєте, чи доцільно це робити зараз, чи може відкласти ремонти вже після війни, після завершення бойових дій?
Я думаю, треба робити це зараз. Все ж таки до зими треба готуватися зараз, коли є можливість. Війна є війною, а люди живуть то зараз.
Доцільно відбудовувати місто Харків. Харків живе навіть у війну.
Звісно, що доцільно. Тут живуть люди, тут, тут наші воїни, тому ми тут живемо, це наша країна. Звісно, це потрібно робити в якомусь такому, ну, скажімо так, об'єм саме необхідний, так? Але це наша країна, <laughs> тому, звісно, що потрібно.
Мені здається, що життя неможливо зупинити. Особиста моя думка, що війна – це не тільки за території, а і, по-перше, це за життя. Тож, попри все, треба допомагати тим, хто боронить наші можливості і наше життя, але треба жити. І неможливо, просто фізично неможливо нічого не ремонтувати, тому що усе буде в безладі.
Треба робити, тому що нам же ж потрібно жити, <laughs> грітися. Все потрібно робити. Війна війною, ну що ж, треба робити.
Я вважаю, що доцільно виконувати ремонтні роботи вже зараз, в липні двадцять п'ятого року. Я вважаю, що це більш доцільніша інформація для нас, і це те, що нам потрібно зараз, аніж очікувати завершення кінця бойових дій, бо я як військовий можу сказати, що взагалі нічого не зрозуміло, що буде з нами далі.
Я думаю, що доцільно, бо людям потреб... люди потребують тепла, тому думаю, доцільно.
Доцільно проводити, чому ж ні, так.
Оскільки я в Харкові вперше, як туристка, то не можу сказати, наскільки ця проблема актуальна, але думаю, що ремонт в такий досить непростий час теж є важливим.
Та доцільно, правильно, все, все добре, все правильно ви робите.
Багато людей тут живе, любить Харків і не планує нікуди виїжджати, тому потрібно.
І
Їм потрібно тепло, щоб пережити зиму.
Звісно, доцільно. Люди живуть, а як їм жити без ремонту?
Доцільно завжди проводити ремонтні роботи. Так.
Наразі Харків готується до зими і ремонтуються тепломережі. Як ви вважаєте, чи доцільно зараз проводити ремонтні роботи, чи все ж таки почекати завершення війни?
Ні, ну звісно, поточний ремонт – це необхідність, тому що в місті Харкові е, мешкає і проживає багато кількість харків'ян, е, внутрішньо переміщені особи. Тому я вважаю, що це доцільний е, процес і це необхідність для мешканців Харкова.